п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у водах Атлантичного океану приблизно за п'ятсот шістдесят кілометрів від канадського узбережжя затонув всесвітньо відомий британський круїзний лайнер «Титанік». Він забрав життя одної тисячі п'ятисот тринадцяти чоловік, пасажирів і членів екіпажу. Нагадаємо, тоді врятувались тільки сімсот одинадцять чоловік. На даний момент «Титанік» знаходиться на глибині більше трьох з половиною тисяч метрів. І, до речі, сам він став частиною підводної культурної спадщини і з дві тисячі першого року знаходиться під захистом Всесвітньої організації ЮНЕСКО. У червні дві тисячі двадцять третього року глибоководний апарат «Титан» здійснив чергову спробу дістатись рештків «Титаніка». А ця подорож для «Титана» стала також фатальною, як і для «Титаніка». На батискафі тоді знаходилось п'ять чоловік, двоє членів екіпажу і троє туристів, які заплатили немалі гроші, аби відвідати місце поховання легендарного лайнера. двадцять другого червня «Титан» перестав виходити на зв'язок. Як пояснили потім рятувальники, причиною аварії «Титана» стала так звана імплозія, тобто миттєве руйнування надміцного корпусу апарата зовнішнім тиском. Усі, хто були на батискафі, загинули миттєво. Титанік стикнувся з агресивним зовнішнім середовищем у вигляді айсбергу і не зміг йому протидіяти. Кажуть, що той злощасний айсберг розпоров лайнеру бока десь до ста метрів. На Титана ж фатально вплинув тиск води на глибині більше трьох тисяч метрів. До речі, якщо пригадати забуті уроки фізики, то можна порахувати, яка сила давила на той батіскаф. Одна одиниця сили атмосферного тиску дорівнює приблизно десяти метрам води. Якщо Титан знаходився на глибині близько трьох тисяч метрів, то на нього давило більше трьохсот атмосфер. Погодьтеся, це досить агресивне середовище. Чому сьогодні, на початку нового року, я вирішив пригадати ці історії? Відповідь взагалі-то проста. Кожен із нас живе в оточенні надзвичайно агресивних обставин, більшість із яких спрямовані саме на руйнацію не тільки звичного нам побуту, здоров'я, але в першу чергу намагається зруйнувати наш внутрішній мир і наш спокій. Колись Ісус в одній із своїх відомих молитов звернувся до свого Отця. Він просив Його за своїх учнів і послідовників. І молився так: «Отче, я не благаю Тебе, аби Ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від зла».
Агресивне духовне середовище, в якому знаходиться сьогодні кожна людина, це зло. Наслідки його різні. Це сварки, це втрати, це хвороби, це смерть, це голод, це насилля, це війна, це ненависть, це вбивства, це спокуси і багато чого іншого. Їх просто, цих наслідків, не перерахувати. І коли концентрація цього зла стає дуже великою, як, наприклад, під час війни, то тиск, який зло створює на духовний світ людини, може бути для неї фатальним. Ісус на своєму власному земному досвіді знав, Він відчув, яким цей тиск може бути, аж до самої смерті. Тому Він благає Отця за своїх послідовників і просить: збережи їх від зла, від цього гріховного тиску, який може зруйнувати їхній внутрішній світ. Для людини без спеціальної фізичної підготовки і без обладнання, без якогось екіпірування дуже небезпечною є глибина вже більше п'ятдесяти метрів. Тиск води може порушити роботу внутрішніх органів. Тренована ж людина може опуститись на глибину до ста двадцяти чотирьох метрів. Ну, у всякому випадку, це світовий рекорд. Але для незахищеної людини глибина двісті п'ятдесят метрів – це стовідсоткова смерть. Але от що цікаво. Є деякі види риб із роду псевдоліпарісів, які інколи можуть опускатися на глибину більше восьми тисяч метрів. Можете собі уявити, який внутрішній тиск створює ця рибка, щоб протидіяти тиску води. Коли Христос просив свого Отця, аби Він захистив його послідовників, Він мав на увазі конкретні дії. Як показують нам приклади Біблії, Господь захищає своїх дітей тоді, коли вони знаходяться в радіусі Його впливу. І тоді вони можуть опускатися навіть на таку глибину випробувань, яка недосяжна для простої людини. І при цьому вони зберігають свою духовну стабільність і непохитну віру. Їхня духовна внутрішня атмосфера настільки міцно сформована, що вони можуть протидіяти злому, агресивному зовнішньому середовищу. Пригадайте, будь ласка, історію молодих юнаків, коли цар Навуходоносор наказав поклонитися золотому істукану. Це історія із книги Даниїла, третій розділ. Коли всі сатрапи і державні діячі схилилися перед золотим бовваном, якого зробив цар, цих троє чоловіків непохитно стояли перед лицем смерті.
Тиск оточуючого середовища на них був надзвичайним. Можливо, більшість людей його б не змогли витримати. Їхня ж внутрішня духовна протидія агресивному зовнішньому злу була просто вражаюча. Вони не знали, як вирішить зробити Бог, захистить їх чи ні. Вони припускали різні варіанти, як може закінчитися ця історія, і та розпалена величезна піч, в яку їх погрожували вкинути, була зовсім реальною. Ми знаємо, як дивно Бог зберіг їхнє життя. Але до моменту, поки Бог втрутився, вони, опираючись на власні духовні досвіди, на знання Бога і спілкування з Ним, могли протистояти тиску і впливу зла на їхню свідомість. Їхня внутрішня духовна атмосфера була в змозі протидіяти агресії зла, агресії диявола і його янголів. Ми розпочали новий рік. Хоча й бажали один одному не так давно щастя, радості, миру, спокою, але, на жаль, в цьому році уже з перших його днів було дуже багато причин для сліз, багато було горя і біди. Агресивне середовище зла створює на розум людини, на її почуття дуже сильний тиск. Але колись псалмист сказав досить серйозні речі. Навіть якщо я піду долиною смерті, я не злякаюсь, бо ти зі мною. Усі псалми Давида – це фактично його молитви. Молитва – це щира розмова з Богом, це час, виділений для живого спілкування із Всевишнім, це джерело духовної сили, яка наповнює людину і дає змогу протистояти і протидіяти агресивному зовнішньому середовищу, як би воно при цьому не виглядало. Тому дозвольте ще раз сьогодні побажати і навіть порадити. Зробіть молитовне спілкування з Богом своєю постійною, щоденною духовною практикою. Ви отримаєте спокій, станете духовно багатою людиною. А саме головне, ви будете в змозі протистояти і протидіяти злу, зберігаючи при цьому віру і надію. Ви зможете бути духовною підтримкою для людей, які поряд з вами. Нехай Господь поведе нас усіх цим шляхом духовної сили через увесь рік і через усе наше життя. І, можливо, ми не титани, такі сильні і незламні. Можливо, ми маємо свої вади і навіть інколи робимо помилки. Але єдність з Господом зробить нас тими людьми, які зможуть сказати: Господнє ім'я – сильна вежа, до неї втече праведний і буде безпечний. Нехай Бог буде поряд із кожним із нас протягом цього усього року.